Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, любі побратими і посестри. А, така м, цікавинка, м, з якою я стикнувся цими днями на платформі Slate. Це м, український стартап, м, соціальна мережа, українська соціальна мережа, яка базується на засадах ем, криптовалют, там вподобайки, звичні нам там файники, там серденька і всяке таке, вони в цій мережі є фактично в кінцевому рахунку грошима. Так, грошима. Тобто там крипта, зав'язана ця вся діяльність на крипті, там і цифрова гривня, але в цьому плані я вам деталей не скажу. Запрошую піти ознайомитися з цими самим. Посилання є в описі під відео, але зараз мова не про те. Мова про те, що я там дублюю дописи з Ютуба і з Фейсбука, і там, зокрема, такі речі, от я, які я набиваю текстом, такі, наприклад, як там масове <coughs> московитів, от, і там, наприклад, і всяке таке, так? Тобто там, де я змушений в тексті переставляти літери словами, я от був приємно, ну, не те, щоб вражений, але приємно для себе відмітив, що е, немає потреби в цьому в слейті, так? Тобто оця ось цензура вельми депресивна, об'єктивно вельми депресивна, так? Тобто, ну, зараз в Україні, коли ми бачимо те, що бачимо з боку московитів з чотирнадцятого року, а особливо з двадцять другого, і за називання, просто банальне називання речей своїми іменами, так? Тобто про те, що московити мордують <coughs> і вбивають українських дітей, людей, жінок, чинять весь на, на світі най... нелюдськіший, об'єктивно, такий, ну, непотреб, який навіть об'єктивно навіть би тварини, напевно, посоромилися робити. От, і коли ми про це, ну, кажемо в якихось там фейсбуках, ютубах, то, то нас що? Ну, нас банять, нас блокують, нам закривають рота, нас вирізають на різні строки тривалості, і це, ну, це депресивно. Це депресивно, і я насправді вже тривалий час підшукував і придивлявся до якихось місць. По Телеграму там конкретну історію, ви мені скажете, що, ну, в Телеграмі немає цензури. Ну, не зовсім так, і не завжди, і не в усьому, і там є своя теж специфіка, не так то це там просто.
Як завжди, є свої плюси і мінуси, але от конкретно в цій частині в слейті мені зауважили, що ну, тут немає потреб і принаймні можна називати речі своїми іменами щодо московитів. Мене як українофіла, як українського націоналіста, так, людину з україноцентричною свідомістю, мене це втішило. Мене це втішило, і це черговий вагомий плюс привернути. Привернути увагу, приділити час цій соціальній мережі, українській соціальній мережі, піти, придивитись, вивчити, зареєструватися за посиланням знизу під відео і цілком, ймовірно, зануритися також в світ криптовалюти. Я туди не занурююсь, тому що я захищаю Україну двадцять чотири на сім, у мене купа найрізноманітніших проєктів, мені банально не до того за часом, я не восьминіг, у мене двадцять чотири години на добу, там хоча б систематично шість з яких бажано спати, щоб бути при тямі, так, тримати фокус більш-менш наведений. От, а ви, коли маєте можливість, то приділіть увагу, цілком, ймовірно, це стане черговою, цікавою, конструктивною главою у вашому житті, чом би й ні. Дякую за увагу. Працюємо, плекаємо нашу українофілію і пам'ятаємо, що вона завжди недостатня.